Каріна, виходь вперед. Увага! Приймаємо ліву бойову стоєчку. Хоп! Подсіли. Захист руки. Ребят, відпрацьовуємо сьогодні двойна техніка прямого удара ногою. Удар передньою ногою, удар задньою ногою. На рахунок кожен удар ногою. Кожен рахунок – це кожна нога. Лівий зараз б'ємо прямий удар. Рахунок поставили на місце, потім задній. Каріна покаже. Дивіться, не робіть, Каріна покаже. Раз. Два задній. Увага, зрозуміли? Посіли. Фронт-кік, маегері. Один. Чітко. Два. Три. Вище коліно. Чотири. П'ять. Ручки произвольно міняються. Шість. Сім. В захисті. Вісім. Дев'ять. Десять. Розніжка. Оп. Також в правій стійки відпрацьовуємо. Прямий передній ногою, прямий задній. Кожен рахунок. Фронт-кік, маегері. Ребят, у нас термін фронт-кік. Фронт – це прямо, кік – бить ногою. Термін по-англійськи. Маегері по-японськи. Мае прямо, гері бить ногою прямо. Б'ємо на уровні тіла, корпуса. Передній рахунок, задній рахунок. Права ножка. Один. Два. Чотче. Три. Чотири. Рівновагу держимо. П'ять. Шість. Сім. Видох. Вісім. Дев'ять. Десять. Розніжка. Закінчили.